Туран офіційно став тренером Шахтаря, якими були його перші слова. Олександрія втрачає двох футболістів, а також новий нападник для Шовковського. Усім привіт, друзі! Ви на каналі ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні ми виходимо із, так би мовити, виїзної студії, але попри все хочемо донести до вас та розповісти усі найбільш актуальні та важливі новини зі світу українського футболу. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви досі не з нами, і поїхали! Розпочнемо ми, звичайно, із головної теми вчорашнього дня. Арда Туран офіційно головний тренер донецького «Шахтаря». Розпочнемо з того, що представили його гірники дуже помпезно, орендувавши величезний екран на Гулівері у Києві. Увечері вівторка усі дізналися про те, що Арда Туран став новим очільником донецького «Шахтаря». Угоду із фахівцем розрахували до літа двадцять сьомого, і він буде вже тридцять дев'ятим наставником в історії донецького клубу. Після свого призначення Туран сказав наступне: «Я пишаюся тим, що доєднався до «Шахтаря», великого клубу з багатою історією та великими традиціями. Це команда добре відома в усій Європі. Сподіваюся зробити свій внесок у спадщину клубу та подарувати нашим уболівальникам багато радісних моментів. Давайте у коментарях поділимося своїми очікуваннями від гри «Шахтаря» під керівництвом Турана. Ну а далі поговоримо про новини, які стосуються безпосередньо інших клубів чемпіонату України. Тут у нас проблеми полтавської «Ворскли», два футболісти, які покидають Олександрію, а також майбутнє Кобіна у Інгульці. Отож, Ворскла має серйозні проблеми. Для початку команда отримала вже третій трансферний бан від ФІФА. Повідомляється, що на клуб буде накладено нову заборону на трансферну діяльність від двадцять шостого травня. Команда не зможе реєструвати нових футболістів протягом наступних трьох трансферних вікон. Нагадаємо, раніше Ворскла вже отримувала дві заборони від восьмого та тридцятого квітня. Окрім того, будуть кадрові проблеми у них і перед важливими матчами плей-офф, адже Ілля Крупський проти Кудрівки не зіграє. Не дивлячись на те, що його контракт із «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять буде діяти лише з тридцятого червня, він із великою долею ймовірності вже зараз доєднається до команди. Крупський не брав участі в останніх тренуваннях Ворскли. Більше того, він вже попрощався із клубом у Інстаграм, тож ймовірність його виступів у найближчих матчах вкрай низька. До Олександрії далі голкіпер Георгій Єрмаков попрощався із командою. Ще влітку минулого року було оформлено його перехід до Маккабі Хайфа, тоді за нього заплатили сто тисяч євро. Втім, він відіграв ще один сезон за команду Ротаня. Тепер же він офіційно змінює клубну прописку.
Ймовірно, піде з команди і захисник Мігель Кампос, який зробив у соціальних мережах доволі однозначний допис. Для мене було честю бути частиною команди. Дякую клубу, товаришам по команді, тренерам, вболівальникам та моїй родині за підтримку протягом сезону. Ця глава закінчується гордістю. Де гратиме Кампос, поки невідомо, але Олександрія нині має пропозицію від одного мексиканського клубу. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Може покинути Кривбас півзахисник Єгор Твердохліб. За даними ЮАФутбол, двадцятичотирирічний українець має пропозиції з України та Європи, але схиляється до того, аби продовжити свою кар'єру саме за кордоном. Ймовірно, це буде один із клубів Польщі. Ну і щодо Інгульця, то за даними того ж джерела, Василь Кобін не піде з команди і буде працювати з ними щонайменше іще один сезон. сорокарічний фахівець спробує повернути Інгулець в еліту українського футболу. Ну а завершимо ми сьогодні київським «Динамо», адже цей клуб підписав новий контракт зі своєю легендою, а також отримує найближчим часом нового старого нападника. Олександр Караваєв та «Динамо» домовилися про продовження контракту на один сезон з опцією пролонгації іще на рік. Цю новину клуб офіційно опублікував на своєму сайті. У сезоні, який щойно минув, Караваєв провів сімнадцять матчів в У П Л, дві гри у Кубку та ще дев'ять поєдинків у Єврокубках. Ну а далі до гравця, який, можливо, стане заміною для Владислава Ваната. Мова також про Владислава, але Супрягу. Головний тренер «Зорі» оголосив про те, що футболіст, який належить київському «Динамо», за луганський клуб далі грати не буде. Він вже повернувся до Києва та з великою долею ймовірності розпочне підготовку до нового сезону разом із київським «Динамо». А враховуючи інформацію про потенційний відхід Ваната, можливо, нападник, який, до слова, не забиває з осені двадцятого року, отримає свій черговий шанс. А що думаєте ви? Напишіть у коментарях. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок попросимо підписатися на канал та натиснути на вподобайку. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.